Думаю, для початківців, хто хоче займатися бджолами, я думаю, буде інтересно. Так що ж потрібно для того, щоб, ну, е, ясне діло, вулик, сім'я, можна піймати рой, можна купити сім'ю. Ну, в общем, варіанти. Пчелопакет можна весною. Це все. Ну, для початку треба взяти бджолу, купити супрастина таблетку, взяти бджолу в присутствии матёрого бджоляра, посадити собі на руку. На тильну сторону руки, ну, щоб не это. Ну, сейчас покажу. Вот сюда. Вот тут. Тут не, ну, отут буде дуже боляче. Оце все. А от отут от ні. І от сюди, можна ось сюди. Отут саме таке. Ну, не так буде боліти. <clears throat> Посадить бджолу. Хай вона жахне і подивиться на результат. Якщо ви сразу брик, все, ну, скоріше всього, що бджолярство, як би вам це не хотілося, ну, не вийде. Ну, бувають такі случаї, коли вроде поначалу там і пухне, і чешеться, а потім з часом трохи проходить алергія, ну це все не те. <clears throat> Красне буде місто, да, буде потім чухатися. Но головне, щоб не теряти сознание і не визивати скору. Все. То вже тоді не бджолярство. То так. Издевательство. <clears throat> Значить, що потрібно? Ну, от, отака штука. Це не реклама, ну просто шуруповерт. Обязательно дрель. Дрель шуруповерт, значить, болгарка. Болгарка на що? Ну, у мене Макіта, а так. Ну, любу сюди ставиться щось очки. Отака штучка, і вам там хто улік почистить, то ще щось. Ну, надо буде це все. Такі прибамбасери. Ось вони тут. Насадки продаються. Отакі. Освітлення, звісно, не дуже, ну ладно. Ну ось воно видно. Ось вони сюди ліпляться. Ну та всі знають, хто знає, хто не знає, той знає. <clears throat> Це все потрібно. Того, що чистить стамескою вулика, це. Ну, <laughs> ну, якщо він один, два, ну якщо їх там за сотню, як у мене було, то це нереально. А чистити їх треба, а так болгарочкою пройшов шліф цією машиною. УШМ-кою. Так, а ну брись, ось вам, пожалуйста, прийшов кіт. Опа, а хто ти? А не ждали, а ми приперлись. Так.
Я не про кота, бо опять він мені контент, звісно, робить кіт, ну на що воно мені. Що потрібно? Потрібно такі от по дереву. Рашпіль раз. Отакий. Ну, набор. Там плоский є і полумісяць. Обязательно літки робить. Так, ось очки, ось літок раз. І ти його без такого діла не поправиш, нічого. А так раз, раз, раз. Ну і наждачна бумага. Обязательно. Це все нужно, куплять прийдеться. Нужен. В общем, не так. Оце все, що видно, оце все потрібно. Всякі крестові отвертки, набор їх, плоскогубці, всякі ножички, отакі ось ножниці. От самий главний інструмент — шило. Шило. Зажигалка. Це вообще необходима вещь. Зажигалка, бо без зажигалки оце ось димарь, оце називається, ось у нього носик, ось тут заправляється. Там воно вже заправлено, бо я такий люблю, щоб якщо що, треба швидко, щоб не бігати, не заправляти, а вже в мене порядок. Я беру горелку, ось вона у мене в такому виді, видно, що вона горіла. Отут ось не плотно. І вона в мене загорілась, я її тушив. Ой, і руки попалив, ну затушив. Так, балони отакі потрібні. Ось очки. Ну, разні. Я имею в виду, ну, газові такі о. Там виробляють їх і ну, вони є різні, але ну, є все сезонні, є там. Не все сезонні, у мене всесезонний, по-моєму. Да, всесезонний газ. Не-не-не. Всесезонний. Ну, короче, без разницы. Ось, ну як одною рукою показати, я ж не надіну. Ну, в общем, надів, оце діло розпалив горілочкою так. От. Хорошо, у кого це буде штука новенька, тут витягується оцей стаканчик, він зсередини. Ага, у мене теж витягується. Ну, вряд чи він там закоксувався. Витягується, знизу там є такі дірочки, я так знизу його быстренько розпалив, все, ну це димарь. Він, ну, гривень 600 стоїть. З нержавейки з кожаним оцю штуку не надо брать дермантин, потому що дермантин от слова дерьм. Ну, в общем, воно отут ось видно, дірки. О, і воно вже не працює так, як. Ну, це ще. Це, кстати, подарок, опять же, в зуби не дивимося. Дареному коню. Ух ти, ключ упав. Так, це знак. Я не знаю який, ну ключ упав. Ось у мене тут вони отак. Так, отак ось. Все, ставив на місце, хоче другий випасти. От.
Так, це я стукнув, він упав. Так, що? Далі отакі ножі треба, це розпечаточні ножі. От. Вони для розпечатки рамки вскривати. Гребішок. Гребішок для того, щоб наващувати вощину на рамку. Кладеться рамка з проволокою. Тут буде досточка. Ну, воно така ось вона. Не хочу одною рукою, це невдобно. Сюди під низом вощина. І можна проволочкою, вернее, отверткою, я так зараз покажу, як я колись робив. Ну це, не дай Бог так. Ну так от тикать по чуть-чуть. Втаплювати проволоку, ну це історія. Если есть у кого наващиватель, це вообще прекрасно. Электрический. Ну, у когось його сразу не буде, це точно. І отакий гребішок, він недорого стоїть. Ну, треба буде трошки удосконалити. Отут ось поставив, просвердлив і поставив ті саморези. Ось. Це зробив вже сам, того що оця штучка з дерев'яшечки і вилітає. Ну, це все можна зробити, і воно тепер не вилітає. І быстренько раз по проволоке. Хоп, хоп, і наващується. Так, стамеска. Значить, десь щось підрізати, рамку підковернуть. Ну, в общем, о, оце шуліки шкребти. У кого не буде болгарки, отак всередині. Ох, це ж історія, скажу я вам. Довго граюча я. Так, що ще? Куди ми різко попали? А сюди ми попали. Отаке треба цедить мед. Штуку обязательно. Вона з двох частин состоит. Друга ось тут. Так. Того, що без цього сита, ну, надо брать, естественно, с нержавейки. Есть отакі ж, ну, желізні, вони сразу ж у вас поржавіють, і ви їх викинете. Ну, а с нержавейки. Ну і проволока ж, естественно, ось. Проволока. Чим товще, тим краще. Тонку брати не надо, вона тягнеться. І, ну, не надо. Саму, яка є тут, так, тут ну, написано, вже не бачу. Все стерлося діаметр. Ну, чим товще, тим краще. І проволока должна бути, ну, вони, це як, считається як нержавейка, на самом деле вона там чимсь оцинкована, ну, в общем, короче, щоб не ржавіла. Якщо проволока ржавіє, вона дешевше стоїть, ну не надо. Вона блистить, а через неділю вона буде у вас там влажність, вона буде ржава. Ну, це не діло. Так, що ще? Отаку наждачку. Зерно крупне, середнє. В общем, надо купляти, щоб вона була завжди, і було її дофіга, її завжди мало. Десь щось тернув, десь щось це, вона в такому состоянии буде потім. Вона нічого не дере. Ну, це якщо робити ось рамки, наприклад, чухнуть там Почухмарить. Ну, или даже та просто ось взяв ти газовим балоном обробив оцю заставну, це заставна називається. От вона отака от. Во. І її треба після того, як горілкою пройшов, отак от наждачечкою раз, раз, раз. Ну, це так надо. В ідеалі. А там, хто там його так робить, ну так. Що ще? Ну, понятно, кусачки. Круглогубці, десь щось достать, якого-нибудь там трутня за вуси, десь він застряне. Ну, це шутю, ну надо. Ну так, пасатіжі. Це прополіс. От. Так, чуть-чуть насобирав, ну, не знаю, може кому в когось зуб заболить зимою або горло. Можна там, кажуть, трошки його, ну, можна і на спирту, я раз на медицинському його розстой, такий зелений стає спирт. Там десь даже пальця порізав, или що, воно швидше заживає. Да, і горло можна полоскати. Та і так можна внутрь по чуть-чуть, якщо хороший спирт, по 20 капель, ну, ложку столову. У кого язви, кстати, гастрити, це все діло. Ну, гастрити, язви виліче просто те, що будете коло бджол суетиться. Там укуси, там будете дихати, там маточне молочко, там десь те, все, гастрити проходять, взагалі забуваєте про них. Гастрити були, їх немає. Язви, це все проходить. Ну, якщо не злоупотреблять алкоголем і не курить. <clears throat> Це ж имеется в виду, якщо ти куриш, то тут уже діло таке. У мене була ця проблема. Кстати, чого я став займатися бджолами, того, що мені сказав врач, ти або Богу душу віддаєш, або бросаєш пить, курить. От. Бросить пришлось. Скільки? Так, 18 год я вже не курю. Не, ну пиво випити можу, ну дуже рідко, тому що, ну, в общем, желудок проблемний. А вот. Що ще? Кожний день буде у вас мед, ви будете його там з чайком, утром хліб, масло і зверху ложка чайна меду. Любого, можна, ну, забрусовий, конечно, якщо є, це саме краще. Із забрезків. То, що буде стікати, у вас це сито. Отак воно у вас буде стоять. Хопа. На відьорочку. Отут будуть забрус, це буде що стікати, це буде забрусовий мед, я все покажу. Так, ну що, болгарку показав. Без неї нікуди, без шуруповерта нікуди. Без оцієї штуки теж нікуди. Значить, ну, надо буде рамки, це все робити. У мене така дешевенька. Ну, очки потрібно, лінійка. Очки, лінійка, ну, такі от всякі гвоздики. Ну, ці пасічники зараз мене сразу зрозуміють, тому що без цього діла і без оцих от наборчиків всяких сверл. Ось очки, кстати, ходове свердло на 26 робить. Ось оце отверстие. Ось оце. Ось оце він. Без нього літок не зробиш. Ні, ну можна, но є другі свердла, теж такого діаметра. Ну це треба мощна дрель. А так як у мене дрель шуруповерт, ну він Та може і потягне, не знаю. Може, навіть треба буде і купити. Ну, я довольний цим. Довше сверли, ну воно. Бошовське тут з нарізной той сверли, конечно, в один проход, там секунда дела. Ну, опять же ж, надо хорошу <clears throat> дрель надо для цього. У мене дрель, все на все куплять. Так, помідори в кадр попадають. А, то чепуха. Отакі ось очки треба будуть. Саморез. Такі, такі, отакі менші. І отакі. Оце набор. Їх треба буде. Ну, це вже сам робив такий ящик для удобства. Того що коли починаєш їх шукати, так вони йде під рукою. Ну, так же гвоздики. От. Ну, молотки, понятно. Менший. Ну, самий ходовий молоток це ось очки, яким забивати гвоздики, то все, ну, ось такий маленький. Тобто не здоровий, того що неудобно здоровим гепати. Рулетка обязательно. Без неї. Ну, це якщо робити самому улики і рамки, а так, якщо просто куплять рулетка, то в принципі не нужна. Ну, штангенциркуль. Там пиляки я ним рідко коли користуюсь. Ну, буває, коли там або свердло провірить, або ще щось, або сусід прийде, скаже: "Ось глянь, да, давай заміряємо, от надо срочно, точно і все", я тоді от буває поміряємо. Ну, короче, нужна штука. Набори всяких таких дисків. Отрізних, тоже буває, щось надо різати. Чітко така надо. От. Надо, десь щось пірануть так. От. Це вже я так примерно на скільки тисяч на. Отут ось надивився. Дальше що? Ну, а такі сверла, ну це вряд ли десь вони пригодяться в бджолярстві, вони такі не туди, не сюди. Ну це так, вони тут під рукою просто лежать. Угу. Перчатки, ну, це таке діло, без них ні. Хоча, якщо на циркулярки перчатки ні в коєму разі не можна надівати, тільки голі руки. Акуратність і. Ну, циркулярка. Таке діло. Можна оказатися без трьох пальців, можна без одного, можна без руки. Ну, і вообще, це така штука опасна, що. Ну, хто знає, той знає, що там перчатки не можна. Ніякі. Ну, от. Перчатку замотає, потягне руку, руку переб'є, там пальці покрошить. Ой, фу, мені аж страшно. Бо, ну, бачив я такі картини. Та й не хочу даже это вспоминать. Отака штука надо для розпечатки. Виделочка така. Буває, зрізав, остаються канавки такі в рамки. І треба його чик-чик-чик виковирювати.
Без нього нет. Що ще? Ну, це такий ножик. Десь достать там щось. Ну, склеїлись воском там рамки, можуть і так акуратно десь треба прорізати. Такий він тоненький, ось він гнеться. От він. Ну, обрізати ним неудобно, ну а так десь щось обрізати. Це з уліком по наслідству мені досталось. Старе ржаве було, я його так почистив. Ну, повністю не почистив, но більш-менш гостре вже. Це старий пасічник був. Умер, а улік остався. Мені кажуть: на, якщо займаєшся бджолами, ми тобі даємо. Ну так, меду дав. Пару раз угостив. Ну, в общем, за мене гроші не брав за улік. Ну, улік уже був в состоянии такому, що тільки на дрова, прийшлось там коло нього повозитися. Зараз хороший вулик. 20-рамочний лежак. Так, вот такі штуки надо. Опа! Опа. Так, что тут у нас? Валяется всякий мусор. Вот такие гвозди надо. Це гвозди рамки збивать. Вот. Їх надо всегда дуже багато, бо їх вічно не хватає. От. Це от сюди, на оцю, на бокову. Ось вони йдуть. Ну і на верхню, хто вверх забиває. Я бува забиваю вверх, бува ні, от воно і видно, вон є гвоздь, ось нема. Таке по настроєнню. <laughs> Ну, вообще лучше як є, він там зверху. Так. Отакі. Надо гвозді. Це буває десь. Ну, у мене все кругом на саморезах. Я стараюсь гвозді вообще в вулики не ліпити. Ну, отакі з різьбою. З пістолета, що забивають. Це з поддонів гвозді. Є такі вообще кручені. Ну, ось вони такі з такої. Отут, як різьба наподобие. Буває, де буває, що там, ну, надо гвоздь такий. От. А ось вони такі покручені. Це взагалі мені дуже подобаються гвоздики. Вони такі бомба. Вони в любу доску йдуть легко. Ну, не гнуться практически. <clears throat> Так, и вот такая штука надо. Всякі шайбочки, болтики там такое. Це теж буде потрібно. Та дофіга інвентаря надо. От. Головне гроші. Того що ж, ну, ніхто ж так не дасть, а ходить просити ти не будеш. А якщо кочова пасіка, то там надо мати все своє, і то там надо буде в полі і наващувати рамки. Хоча можна дома це все робити, але багато хто все одно наващує в полі.
Аккумулятор з машини і поехали. 12 вольтовый. Все, є этот, та як оно, блочок такий. Два крокодильчика, раз, по краям рамки, хоп-хоп. Допустим, с одной стороны и с другой проволочки. Він там скільки секунд считаєш, вона раз і навощилась, вплавилась. Дуже удобна штука. Ну, опять же, це, конечно. Та надо куплять, но сейчас не знаю, що воно буде завтра. Того кого куплять. Це так, щоб не забувся опыт. Так, ну тут я вже все. Інтересна штука, ніхто не догадається на що. Оце воск, а це саморез. Ну, лучше покажу колись, навіщо, бо розказувати це <laughs> довго. Та й не поймуть. Так. Все, ну, отвертки, це все, да, це пассатижи, це таке дело нужно, кусачки. Всякі ножнички отрезать, все це таке пригодиться. <clears throat> Желательно вот такий гострий ножик. Маленький, от рамки обчухмаривать вот тут ось. Ну, знизу, оці ось, якщо вже вощина потоплена, рамка буде стара, грязна, і треба буде. Таким ножиком удобно, здоровим ні. Можна ще коротшим. Десь я його не пойму, де. А ось він. Це ще ножик тих времен, настояща сталь. Чітко. Хорошо, він хорошо точиться, довго тупиться і, ну, він маленький, акуратненький, можна ось його прив'язав, щоб не загубити десь в карман, или там можна прямо на руку. Коли бджол лазиш, там щось надо, ну, таке удобне. От. Ну, тепер же ж плавно. Плавно, сейчас я так попробую. Та ти глянь, не получается. У мене плавно зроби. Ух ти, зараза. О! Тепер так. Ай. А чи ж настоящий мед? Такий вопрос задають мені. Ну, от я на базарі от продаю мед. Він це не подсолнух. Це разнотрав'я. І це разнотрав'я. От воно вже починає так. Ну він не засахарився. Він буде густий, він не буде він такий, все одно буде густіший. Ну, з подсолнуха ж він буде камнем. От.
І таке питання, а настоящий, а може, це бодяга? Значить, одні на засахарившися мед кажуть: "А чого він у вас засахарився?" А другі, значить, на майський кажуть: "О, а чого він у вас не засахарився, значить, він у вас не настоящий. Настоящий мед должен сахаритися". А ті, що засахарився, кажуть: "Так ні, настоящий мед не сахариться, він у вас не настоящий". І отак от, ну як людині об'яснити, що подсолнух він сахариться? Даже якщо там буде майський, а все одно туди, ну не майський, а цвіточний, а це літній, туди попаде трохи, не вспів, ти занесли подсолнух, а він все одно сяде, він буде сідати, він буде сахаритися. Він, ну, такий, щоб як чисто майський, він не буде. Майський той не сахариться. З акації взагалі. Може густіший стати, але він не буде сахаритися. Тобто він буде жидкий, він буде і год, і два. От. Ну так, як же ж? О, все видно, якою він там горкою. Клас. Ай. Ну, не зря ж кажуть, поганого меду не бува. Оце ось ніякий коронавірус. Ніякі там болячки, если він є дома, ну, есть, короче, у пасічника є мед, то горло, вообще горло ніколи, я не знаю, це в мене дуже рідко буває, щоб там горло, даже з холодильника п'ю молоко і нормально. Ну, короче, штука хороша і полезна. Оце я на що ж я налив? А налив я, щоб показати. От есть, наливають сюди воду і починають отак його тіліпати. І тут соти появляються. Ну да, вони появляються, но це не доказательство, що в тебе мед настоящий. Нет. Сюди можна шампуня налити, ну є такий густючий. Или мило там, ото є якась хімія. І теж буде сітка оця. Це не від меду, а від води. Цю сітку. Уже там як воно там виходить, соти такі. Та зараз покажу. Якщо вийде. <clears throat> Ну, тільки ж тут же ж надо ж. Дві руки, а в мене вона одна. Одну держу. Не приготовився я ніфіга. Так. Лину. Так. Поехали. Ну, наверное, долго надо телепать. Но сетка уже вроде начинает проявляться. Не, ну це настоящий мед, но не факт, що в другом вона так само буде сетка. Если він там із сахара, то це теж сетка ця буде. Тільки що погано видно.
Якийсь некачественный в мене мед, сітка не проявляється. Це стопроцентно, я ж то знаю, що мед. О, кадри. Интересно. Води може мало налив. О, соти появляються. Ну не соти, а якісь такі кружочки поки що. Ну от коли крутиш, ай, можеш не оборот, на по часовой. Що ж це я проти часовой стрілки? Надо ж по часовой, наверное. Точно. О, соти появляются. Води надо більше. Наверное. Сейчас. Ну, от воно там таке, як соти, от видно. О. І кажуть, що це от тоді мед настоящий. Якщо не видно, значить він не настоящий. От. Ну, все видно медленно. Таке, як соти. Угу. Камера не передає, ну, видно, да? Трохи видно. Таке, як соти проскакує там. Кажуть, що мед можна взяти на бумагу, капнуть меду. Бумага, якщо згорить, а так до меда дойде, і мед не горить, мед не горить, це точно. Сахар буде горіти. Ну, це так ще можна перевірити. Можна на руку капнуть меду, ну не буду. Тем более одной рукой не получится. Капнуть на руку меду, так. О, рука щось красна така стала. Що це у мене? Вот, і втирать в руку так, втирать, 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 втирать. І мед действительно він втирається, так потом почти не липне. Если сахар набадяжений, то понятно, воно буде липнуть, воно не втирається в кожу. Ну, такий ще варіант, да, можна. Ну, щоб тянувся він, да. Струйка була. Вот если, ну це ж надо ложку. Ну, попробуем, может, без ложки. Ось если взять вот так. І струйка така непрерывна. Вот если видно.